А, всім привіт! І я вирішила записати відео про свої улюблені книги. А, можете вважати це як такі книжкові рекомендації. В принципі, тут більшість книг доволі популярна в українському буктоці, в американському... No America. No America. В англійському буктоці. І тому я не думаю, що тут прям буде щось таке нове, але все одно я вирішила записати це відео, тому е, дуже прошу до перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, е, yes, ставте колокольчик. Насправді у мене так багато книг, а всі, які я читала, я не можу сказати прям топ-топ своїх улюблених книг. Ну добре, це, це буде типу топ улюблених книг, але вони всі більш-менш такі популярні, і мені здається, <laughs> що в мене немає особистої думки якоїсь. Тому я думаю, що якщо я буду якось намагатися про них розповідати, то ем, я більше якби зрозумію свої вподобання і так далі. Тому don't judge me, I'm just a girl trying. So yeah. Почну я зі своєї улюбленої серії. Um... Голодні ігри. Це моя любов. Нерозділена, тому що я від неї плакала. Якщо ви дивились фільми і не читали книги, то я вам дуже рекомендую прочитати книги, хоча б почати з першої, тому що там дуже багато описів, більше деталей, чого не було в фільмах. І мені особисто книги подобаються набагато більше за фільми. Хоча фільми теж дуже класні, але книги набагато атмосферніші, вони набагато більше передають ці жорстокі ігри на виживання, вони набагато більше передають всіх персонажів. І я дуже їх люблю. Подивіться, скільки в мене тут закладочок. Я дуже люблю ці книги за те, що тут дуже класні персонажі, які дуже добре розкриваються, події не затягнуті, і вон, вся книга йде динамічно, є якісь такі повороти, особливо в другій книжці це починається. Перша книжка така більш лайтова, ну як лайтова, тобто е, вона більш така комфортніша, <laughs> так сказати. Неважливо, що там буває людей. Uh, anyways, дуже круті книги, можна і поплакати, і посміятися, і порадіти за персонажів, і позлитися на персонажів, і все, що хочеш зробити, тому це точно рекомендація і одні реально з дуже класних книг, які я читала. Так, далі переходимо до також серії, дилогії, але, в принципі, можна розглядати цю книгу окремо. Це Аристотель і Данте шукають Ні, це Аристотель і Данте відкривають таємниці Всесвіту. Це дуже-дуже класна книга, вона дуже Вона дуже класна. Я про всі книги буду казати, що вони класні, тому що чому ні? Ця книжка про самопізнання себе, про прийняття себе, про якісь підліткові проблеми, які також можуть відкликатись і у дорослих людей, тому що я думаю, що кожен в якийсь період часу стикається з якимись такими проблемами. Дуже класно вона це все описує в форматі такому, що головний герой веде свій щоденник і записує якісь маленькі нотатки зі свого дня, і це потім перелаштовується в більш таку історію в центрі головних подій, які, яких два хлопця, у яких потім виникають відносини. Але також ця книжка більше про дружбу, про те, про те, які сильні бувають зв'язки з людьми, як сильно ти можеш реально змінитися завдяки іншій людині. Просто прочитайте, вона дуже швидко читається, тому що тут маленькі розділи, і які динамічно йдуть. Тому... І далі це друга частина цієї серії. В принципі, її можна і не читати, але мені вона не менше сподобалася. Тут, мені здається, більше розкривається сам головний герой. Він вже дорослішає, і мені здається, цю книгу також варто прочитати, якщо ви читали першу, не читали другої, бо думаєте, що це без сенсу, але, в принципі, можна прочитати, тому що це теж дуже класна книжка, і тут дуже також багато думок, які можна собі подумати в вільний час. Я думаю, ви всі знаєте ці книжки. Це «Сім чоловіків Евелін Гю'ґо», і Дейзі Джонс, і Шістка. Взагалі, боже, просто можна момент для того, які ці книги гарні і яке це офігенне видавництво. Artbooks, я просто, я кохаю вас. Дуже-дуже класні книги, і вони дуже, дуже зручні до читання, тут дуже зручний текст. Взагалі офігенно. Я почну з «Сім чоловіків Евелін Гю'ґо». Це історія Евелін, яка хотіла покинути свою бідну сім'ю і перейти до вершини Голлівуду, що їй вдалося. І вона стала зіркою Голлівуду. Ось, ось вона. І впродовж цієї історії ем, розкривається її історія кохання, розкриваються її відносини з чоловіками і ще з кимось. If you know, you know. І дуже цікаво написана книга. Мені дуже подобається стиль Тейлор, так як вона пише. Вона пише всі свої книги в такому міні-форматі інтерв'ю, тобто історія ділиться на дві частини, коли е, якби головна героїня жила, е, І коли вона вже якби прожила цей досвід і розповідає про нього з абсолютно іншої перспективи, тобто вона дивиться на своє життя, аналізує його, і це насправді дуже-дуже цікаво читати в таких маленьких розділах, як інтерв'ю і маленькі розділи самого її життя тоді. Наступна книга цієї авторки – це Дейзі Джонс і Шістка. Це більш така атмосферна книга рок-н-рол гурту, якісь вісімдесяті. Дуже цікаво спостерігати за героями, тому що ці всі герої, вони не картонні, вони живі, вони справжні, вони роблять свої помилки, вони йобнуті на всю голову, але вони такі є, і це, це офігенно читати, коли ти розумієш, що це реальна людина. І це дуже класно читати, тому що ти розумієш, що це реальне життя, не просто якась там казочка і так далі. Е, тому також дуже рекомендую цю книгу, вона дуже класна. Стиль авторки дуже цікавий і дуже-дуже цікаво читати ці книги, тому просто вона могла написати, я не знаю, історію про те, як е, хтось сидить вдома цілими сутками. О, про мене. Про мене могла написати і зробити це цікаво, тому так. Наступна книга така більш рандомна, тому що е, її я не бачила в буктоці. Це ця книга. Е, Вона називається англійською Sweet Bean Paste. Книга японського автора Дуріан Сукегава. Е, І вона наповнена прям такою атмосферою, знаєте, це міні-кафешка, це якась там вишенька оця японська цвіте, е, такі якісь весняні дні, які мають бути радісними, але в той час вони такі більш депресивні. Е, і вона дуже коротенька, але в ній це так класно передано, що коли ти читаєш, ти реально просто втягуєшся в цю атмосферу, е, втягуєшся просто до цих персонажів, хоча їх там дуже мало, їм три, головних персонажів це три, і про них іде якби історія. Тут дуже багато моментів, над якими можна подумати. Вона показує, що не дивлячись, в якому ти стані, в важкому, ти все рівно можеш з цього вийти завдяки людям, завдяки тому, що ти робиш, точніше, тому, що ти любиш робити. Дуже класна книжка, дуже класна. Так, а далі це Good Girl's Guide to Murder. Yes. Посібник з вбивства для хорошої дівчинки. У мене немає першої частини, але у мене є дві останні. І мені, мабуть, більше всього сподобалась остання частина. Якщо ви любите таке щось підліткове, то вам дуже це сподобається, мені здається. Дуже також легко читається, дуже милі персонажі, ля-ля-ля, ля-ля. Мені здається, якщо ви прям фанат таких якихось ем, вау-трилерів, вау-детективів, це вам не зайде, тому що мені здавалося, що тут всі ці події, як вона розслідує, це більш таке з світу фантастики, тому що, ну, навряд чи людині, яка загинула п'ять років тому, про цю людину хтось ще щось пам'ятає, хтось може вам розказати якісь факти. Хоча, можливо, я не знаю, але як якийсь такий легкий детектив, якийсь легкий роман, це дуже класно читається. І останню книгу свою, просто свій скарб, я залишила на останок. Це «Макова війна». Боже, як я обожнюю цю книгу! Як я обожнюю Ребекку Кван! Я читала тільки цю книгу, хоча в мене є і «Вавилон», і «Жовтолика», і вся ця трилогія. Ем, але вона так офігенно пише. Боже мій, просто з перших сторінок ти так затягуєшся в цю історію. І незважаючи на те, що книга доволі велика в обсязі, і тут дуже маленька, ну, тут багато тексту на сторінках, вона читається дуже-дуже класно. <laughs> Вона читається дуже-дуже швидко, і не швидко, але вона читається динамічно. Тобто ти завжди чогось очікуєш, ти завжди ем, переживаєш за цих героїв, персонажів, ти завжди дивуєшся їхнім діям, бісишся так само. Тобто ці персонажі дуже офігенно прописані, цей світ дуже офігенно прописаний, е, ця війна дуже офігенно прописана. Е, все прописано настільки класно, що я просто собі веду в нотатках всі персонажі, всі події, які відбуваються, і просто подивіться, скільки у мене тут закладочок. За всім цим так цікаво спостерігати. Боже, це так офігенно. Це так офігенно написана книжка, це просто, це просто, це просто. Я коли її читала, я думала, я про, я була там, я була просто там, я була в тому, я медитувала, я йшла до богів просто, я була вже у тих богах, у мене, в мені вже, в мене вселився той Фенікс. Коротше, це офігенна книжка. Е, я тут ревіла, що піздець, тому я вам дуже рекомендую її. І ось моя прекрасна стопка книжок е, закінчилась. Е, дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. І напишіть, чи вам сподобалось. І напишіть, що вам сподобалось. І напишіть, що ще мені зняти. Е, можливо, про книги, можливо, про щось інше. Всім дякую. Муа.